Штрафний удар. Близнюк. Виконує передачу на Ярмолу, той пробиває з дотик. Простріл! Забиває Енергія-2 Політехніка. Данилів відзначається голом і таким от цікавим чином відзначає. Це взяття Яровий. Яровий не вдається йому пройти суперника. Таргонський. Таргонський удар по воротах від нього. Подивіться, який сейв здійснює Лаченко. Його. З'являється новачок у складі Копи. Ми бачимо сьогодні. Це гравець під 21 номером. І зараз що? Забиває. Відзначається голом Максим Гупало. 1-1. Рахунок.
Забирай, забирай, забирай!
Гупало. Удар по воротах від Гупала. Ярмола. Помиляється Ярмола. Таргонський зараз пробиває з острого кута. Таргонський ще й... Передача. Ну, Арсен Олександр. Це жовта картка однозначно. Там, звісно ж, навіть не сперечається Арсен Олександр. Попів. Таргонський. Олександр. Удар від нього. Зивер не влучає. Як же? Олександр. Олександр. Пас на Зивера. Зивер знову. Гол, і що це? Ну це друга жовта для Арсена Олександра і це червона. Ярмола. Близнюк. Знову Данилів. Удар по воротах від Ярмоли. Це дуель для обох команд. Навіть по кількості порушень.
Швидше, швидше, швидше.
Данилів. Ярмола. Ярмола пробиває, влучає в каркас воріт. Відновлюється гра молодіжного дербі в рамках третього туру об'єднаного чемпіонату АФЛ. Другий тайм цієї дуелі. Передачу вперед. Шапошніков з другої спроби та все ж. І також.
Шандра Максим, так як у футзалі демонстрував. Забиває зараз у цій ситуації Максим Гупало. Дубль оформлює. В першому таймі забивав капітан Копа і у другому відзначається. Ну, справді лід. Близнюк. Удар по воротах. Непогано зато. Удар зараз є забитий м'яч. Відзначається голом один із найбільш активних, на мою собі. Правий не зумів пройти. Зараз обох гравців енергії політехніки. Момент, подивіться, порожні ворота навіть зараз, але перехоплення. Удар зараз у площину, але удар вище воріт. Готовності це робити. Астрян. Сатрян. Удар по воротах! Поміж ніг пропускає Лаченко. Гамлет Асатрян зараз у мене таке враження складається, ніби вселився у нього Джуд Беллінгем насправді. Гупало, гупало. У напрямку воріт пробивав. Козак. Данилів. Козак пробиває, Шапошніков на місці. І Шапошніков що влучає у незахищені ворота вже команди суперника Шапошніков. 4-2. Рахунок у цьому протистоянні. Думаю, вже відтепер можемо вітати Копу зі звитягою. У цій